Воно хоча відноситься максимально для всіх, але воно є дуже особисте. Приходить Ісус до Галилейського моря, бачить два рибаки, Петро і Андрій. Ходіть за мною. Кинули і пішли. На перший погляд трохи дивно. Приходить далі, побачив від Якова, сина Зеведея, Івана, його брата, що в човні із батьком Зеведеєвим лагодили сіті, каже, ходіть за мною. Ті лишили батька, лишили човен сіті і пішли. Чи задумувалися ви над тим хоч раз? <clears throat> Люди, які займаються своїм промислом, з якого живуть і годують свою родину. Приходить Христос і каже, ходіть за мною. І вони все лишають. Вони лишають все, йдуть за ним. Ходіть, каже, я зроблю вас рибалками людей. Напевно, для рибака було то дуже зрозуміло, що, що таке ловити рибу, але що таке стати рибалками людей? Що ж Христос їм там таке сказав? Може, Євангелія щось нам не дописує? Може, щось євангелист нам не доказує? Кажу вам, все дописує і все доказує. Просто ми не враховуємо, що до них підійшов Ісус Христос. Людина, щоби могла проповідувати Христа, вона сама має бути переконана. Ми часом думаємо помилково, що Христос покликав учнів і сказав, зроблю вас рибалками людей. І цими рибалками людей стали апостоли, після них їхні послідовники єпископи, священники, диякони. А я кажу вам, Господь говорить до всіх нас, щоб ми стали рибалками людей, щоб ми знаходили людей для Бога. Але для того, щоб когось привести до Бога, треба що? Треба бути самому глибоко переконаним у тим Божім, Божій премудрості. І дуже є важливо, щоб ми відчували потребу Божого Слова. Чому апостоли так скоро згодилися?
Пустота, яка була там, вони її відчували по-особливому. І щось роблю, і стараюся. І ту рибу ловимо, раз добре, раз недобре, раз удачно продали, раз ну, не продали. Риба трошки постояла, засмерділась і не раз викинули. І, Господи Боже, ну поможи мені, ну видиш, я стараюся, ну мені щось не вистачає. Порожнеча Божої присутності. Людина по своїй природі хоче бути з Богом. І от та порожнеча, яку може заповнити тільки Бог, вона є порожна. І Христос тільки прийшов до них. І вони відчули це то, що нам не вистачає. Вони не зрозуміли того. І вони це все лишають і йдуть за Богом. І коли ми будемо відчувати ту потребу Бога, а ми її відчуваємо, просто ми її трохи дуримо. Знаєте, є дуже багато таких препаратів, які можуть нам здурити нашу їжу, так? Щоб ми не їли чи не хотіли їсти, або щось там взяв, що солодкого кинув і вже не хочеш їсти. Як дитині кажуть, не їж цукерки, зараз пообідаєш, потім будеш їсти цукерки, бо вона зараз з'їсть один, один другий, одну другу конфету, та й все, ти вже їсти не хочеш. Ми собі так само часом задурюємо себе і обманюємо свою потребу духовної присутності Бога якимись там балачками, якимись різними такими речами. Ну, і купив собі дорогий хрестик. Дивись, який в мене хрестик дорогий. Золотий, з білого золота. І з брилянтовими ставками. Бачиш, бачиш, який в мене хрестик? Це штучне заповнення своєї духовності. Хрест – це те, що має тебе ідентифікувати як християнина. Ви маєте його носити. Але не через те, що він золотий з брилянтами, а через те, що ви переконаний християнин і засвідчуєте своїм хрестиком, що ви є християнин. А який то хрестик вже буде, то вже третє або десяте. Переконавши себе, напустив, пустивши Господа Бога в своє серце, наповнивши себе, тоді ти можеш привести інших. А саме головне, чи хоче Господь Бог, щоб ви бігали по місті і приводили людей до Бога? Ні. Господь Бог хоче, щоб ви в своїх родинах Щоб ви у тім місці, де ви живете, принесли Бога, то, що ви його отримали в церкві, в своїй душі, принесли в свої родини, наповнили свій дім Божою присутністю. Але робіть це правильно. Не робіть це так, щоб ваші хатні опиралися тому. Робіть так, щоб їм хотілося вас наслідувати, щоб ви стали інші, щоб ви стали щасливі, щоб коло вас хотілося посидіти і постояти, щоб з вами хотілося поговорити і порадитися. І тільки Божа присутність дає в людині порядок і в голові, і в житті, і на роботі, і всюди. І тоді твоя важка праця, навіть яку ти робиш, це не обов'язково має бути на якихось рудниках, на копальнях якихось чи ще щось. Це може бути і офісна праця, це може бути проста праця з людьми, яка не менш важка. І ще не знати, що більше виснажує людину. Чи, роб... чи працювати в кар'єрі, чи працювати з людьми. Кожна робота по-своєму є важка, особливо коли ти хочеш її зробити перфектно, достойно, саме краще. Бо треба вкласти своє вміння і старання. Але коли ти стараєшся і без Бога, воно тебе вимучує. Чому ви змучуєтеся на роботі? Бо ви робите її без Бога. Наповніть себе Божою присутністю. Переконайте глибоко себе, черпайте із того джерела віри, із Святого Євангелія, черпайте ту науку, щоб себе перший раз переконати. Наповнити себе правдивою Божою присутністю, щоб ви відчули, що Божа ласка діє у вас, щоб ви нею могли ділитися і наповняти тих, хто поруч з вами. Всіх святих українського народу. Знаєте, я, ну, кожен священик знає святих не тільки своєї церкви чи свого народу. Нас же, коли ми вчилися в семінарії чи в інституті, нас же вчили про всіх святих, і про святих навіть не нашої церкви, навіть римо-католицьких, ще якихось там різних, да, і, ну, вчили про них, та? Але скажу вам, особливість святих українського народу. Вони ж, більша половина їх, як не всі, стали святими через любов до свого народу. Ви розумієте, то, що вони в Бога вірили, то, що вони переконалися в цьому, але вони стали великими святими через любов до свого народу.
Не відкидаючи віру, так. Візьміть, наприклад, святих наших мучеників, новомучеників греко-католицької церкви, коли в сорок шостому році церкву заборонили. Заборонили церкву греко-католицьку. Одні священники пішли в підпілля, одних вивезли на Сибіри, одних повбивали, розстріляли. Але вони трималися цієї віри. Чому? Щоби служити своєму народові. Бо греко-католицька церква – це була церква, це церква, яка є, була і буде завжди із своїм народом. І коли ми читаємо любих українських святих, ми бачимо, що засвідчуючи віру в Бога, вона завжди є переплетена, так як наша вишиванка тими різними барвами, переплетена любов'ю до людей. Возьміть любих, любих святих. Віра в Бога, вірність Богові. Ну це є дуже добре, це так. Беріть любого нашого святого, це є віра в Бога плюс вплетена в його життя, невід'ємна частина українського народу, української мови, української церкви. І це тішить. Це по-особливому збагачує нашу великий отой скарб церкви. Це є от ті святі, святі наслідники Ісуса Христа, які наповнили себе Божою присутністю і тою присутністю ділилися із своїм народом. І готові йти були на смерть, на любу жертву, але щоб послужитися своєму народові. Священники в підпіллі, які ходили по тих хатах, ховалися, кожен раз міняли ту хату, щоб енкаведисти, ті кагебісти їх не знайшли, не зловили. Вони служили людям. Священник міг собі сісти там десь тихонько в хаті, помолився, службу відправив, навіть би ніхто не знав. Але він хотів, щоб на тій службі були люди. І він заради того, що люди приходили, ризикував своїм життям. Але він хотів служити людям. Наші такі великі сповідники віри, як святий, я вже сказав святий, блаженної пам'яті владика Павло Василик, владика Софрон Дмитерко, владика Миколай Сімкайло. Це всі ті священники, єпископи, які пройшли підпілля. І вони були з людьми, і таких є дуже багато. А беріть ранішу ту генерацію, тих, ще, тих старших священників. Скільки вони натерпілися за свого народу, що служили своєму народові, служили українською мовою, зберігаючи обряд наш, зберігаючи той церковний весь спів, все, щоб то, до чого люди привикли, чим люди жили. Це ті святі, які свою святість поєднали служіння своєму народові. Сьогодні той день, коли ми поклоняємося всім святим українського народу. І коли Христос сказав до учнів: ходіть, я вас зроблю рибалками людей, Він сказав це нашим священникам, нашим єпископам, які стали святими через те, що себе наповнили, пішли за Богом, ту пустоту, ту потребу духовності вони наповнили до самої, по самій верхи, наповнили тою Божою ласкою, Божою присутністю. І дійсно, вони засвідчили це своєму народові, свою віру, свою вірність Ісусові Христові, нашій церкві. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!